Доброго ранку, діти! Як ваш настрій? Гарний? І в мене гарний. Ой, щось чуєте, ворони літають. І ворона нам принесла лист. А що ж вона нам написала? Давайте послухаємо. Терміново приходьте, терміново допоможіть. Нас чаклун налякав, нас всіх зачарував. Діти, що коїться? Ми забули, хто ми є, що нам пити, що нам їсти. Виручайте, приходьте і розчаклуйте нас. Діти, а знаєте, хто цей лист написав? Звірі. Вони жили у лісі. Дикі звірі. Ви вже з ними знайомі. Як ви гадаєте, хто це? Так, і ведмідь, і лисичка, і вовк. Давайте вирушимо з вами до лісу та будемо рятувати. Але потрібно виконати багато завдань. Але ви з ними впораєтесь. Діти, ну ось ми у лісі, але я не бачу тварин. Треба відповісти на запитання та розчаклувати їх. Давайте розпочнемо. Вперше треба сказати, добрати слово, описати лисичку. Лисичка яка? Руда, хитра, красива. А білочка яка? Так, теж руда, пухнаста, спритна, молодці. А ведмідь який? А ведмідь великий, злий. Молодці. А вовк який? Сірий, злий. Молодці. Діти, ви впоралися з першим запитанням. Тепер друге. Давайте нагадаємо тваринам, що вони вміють. Лисичка вміє крастися, вона крадеться. Що вміє вовк? Так, вовк виє. А що вміє білочка? Так, білочка стрибає. Молодці! І нам треба виконати ще одне завдання. Треба назвати дитинчат тварин. Давайте разом. У лисички, як ми назвемо дитинчат? Так, лисеня. Молодці. А у вовка? Вовченя. А у ведмедя?
Так, ведмежа. А як назвемо дитинча у білочки? Ви вже знаєте. Так, більченя. Молодці. А тепер нам потрібно виконати фізкульт-хвилинку. Давайте разом, повторюйте за мною. Один, два, три, чотири. Ми у ліс ходили. Зайчика зустріли. Зайчик прудко так стрибає. Пташка весело літає. Швидко лис десь пробіжить. Їжачок солодко спить. Діти, ну ось ми й допомогли звірям, і вони з'явилися. Ви такі молодці. Звірі вам кажуть дякую. Вони дуже раді, що ви їм допомогли. А нам час прощатися. До побачення!